Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал буде присвячений, сьогоднішнє відео буде присвячене нашому стресу, а також нашим біоритмам. Нагадаю, що це енергії, які з'явилися з нами в день нашого народження, фізична енергія, інтелектуальна та емоційна, яка рухається, яка рухається кожен день. Вона може рухатись, фізична енергія, підніматись вверх, емоційна в цей день бути в глибокому спаді, інтелектуальна йти паралельно з емоційним або взагалі пересікатися з фізичним. Так от, як рух енергій наших біоритмів впливає на наш стан. І сьогодні я вам хочу розказати про те, що як стрес може бути як і фізичним, як інтелектуальним, так і емоційним, і це все буде залежати від стану, від розташування наших з вами біоритмів. На екрані ви бачите, це двадцять четверте, двадцять четверте число. Я хочу привести як приклад день. В цей день, в цей день, це мій день сьогодні. І, до речі, от зранку я встала, взагалі от незрозумілий, дійсно незрозумілий стан. І я в такі, в такі дні, коли стан незрозумілий, мені дуже подобається перевіряти, перевіряти свій енергостан завдяки апарату, або я продивляюсь біоритми. Так от, сьогодні фізичний стан плюс тридцять, інтелектуальний мінус дев'яносто п'ять і емоційний мінус сорок. Емоційний мінус сорок. Емоційний – це голуба така лінія, зелена – це, е, ой, вибачте, інтелектуальний голуба лінія, емоційна – це зелена і фізична енергія – це червона. Так от, на сьогодні фізичний стан плюс тридцять, інтелектуальний плюс дев'яносто п'ять, мінус дев'яносто п'ять, бачите, навіть трошки, трошки торможу, і емоційний е, мінус сорок. Так от, за таких біоритмів фізичний стан плюс тридцять, е, при ньому є невеликий запас енергії, але фізичне самопочуття буде незадовільним, тому що буде легка втома та потреба постійно відпочивати. Інтелектуальний стан мінус дев'яносто п'ять – це коли біоритми, енергія інтелектуальна, вона знаходиться на мінус дев'яносто п'ять, от шкала внизу, це глибокий, майже глибокий спад, це ідуть труднощі з концентрацією, з вирішенням складних задач. Тобто в такі дні не бажано робити якусь інтелектуальну працю або розумову працю. <clears throat> Хоча сьогодні я вирішила, вирішила зробити цей матеріал для вас. І емоційний стан мінус сорок, це також буде відчуватися якийсь такий песимістичний настрій, дратівливість або навіть депресія. Так от, друзі, я хочу вам зараз розказати, як наші біоритми з вами, як наші з вами енергії фізична, інтелектуальна та емоційна В поєднанні в такому стані, де фізичний стан майже в глибокому спаді плюс тридцять, інтелектуальний мінус дев'яносто п'ять, емоційний мінус сорок, і такі, такий стан наших біоритмів може бути причиною досить високого стресу. Тобто рівень стресу може бути дуже високий. Чому? Тому що коли фізичний стан плюс тридцять, це дуже низька енергія. І у нас є, от у мене є деякий запас енергії, але він обмежений і він буде викликати у мене постійну втому. А стрес буде у мене виникати через необхідність виконувати якісь фізичні завдання, які я буду, які я буду виконувати через силу, які будуть вимагати зусиль у мене більше, ніж зазвичай в звичайний день. Далі йдемо. Коли інтелектуальний стан мінус дев'яносто п'ять, це будуть складнощі з концентрацією, прийняттям рішень. Тобто дуже низький інтелектуальний цикл буде означати труднощі з обробкою інформації, зосередженістю, прийняттям рішень. І це може викликати стрес у, стрес у розумовій діяльності, а також у людей, у яких, е, які навчаються, які в активному робочому інтелектуальному процесі, де, де задіяна висока розумова активність, в такі дні, коли інтелектуальний цикл майже мінус дев'яносто п'ять, він буде у них визивати дуже вели-, дуже високий стрес. Просто дуже високий стрес, і також саме в такому глибокому спаді буде відчуватись збільшене почуття якоїсь невпевненості. Через труднощі з концентрацією мислення будуть виникати відчуття, що ви якось не впевнені у своїх здібностях, що і буде також підвищувати дуже рівень нашого стресу. І коли емоційний стан також мінус сорок, це буде нестабільна емоційність наша. Помірний, низький емоційний цикл може спричиняти негативні емоції, такі як дратівливість, пригніченість, песимізм. І також від цього буде дуже збільшуватись загальний рівень стресу. І в такі дні буде підвищена чутливість до стресових ситуацій. Тобто через емоційний спад, коли емоційний цикл в глибокому спаді, ми можемо ставати більш вразливими до стресових ситуацій. Ми можемо реагувати навіть на якісь стресові подразники, навіть дуже сильно реагувати, за чого буде наш стрес дуже-дуже збільшуватися. Тому, друзі, прогноз наш по біоритмах – це взагалі для мене якась супер-супер наука. Я повторююсь, не розумію, чому науковці вважають це псевдонаукою, але, але завдяки отаким, ну, це не прогнозам, або прогнозам наперед, якщо знаючи такі дні, коли цикли знаходяться в спадах, або, або вони різко протилежні, або на високому підйомі, або на глибоких спадах, це може визивати високий рівень стресу, тобто дуже високий рівень стресу. Просто в такі дні рекомендовано е, трошки, трошки себе розгружати, робити розумові паузи, тобто давати паузи е, мозку, щоб він зменшити йому навантаження, давати, щоб мозок відпочив.
Робити легку фізичну активність легку. Хто займається йогою, йогою, хто прогулянкою, значить, прогулятись, хто може там просто посидіти, тобто робити фізичні перерви. І важливо бути, і важливо в такі дні, щоб була емоційна, емоційна підтримка, дуже емоційна підтримка, це має бути спілкування з друзями, з близькими, які можуть вас підтримати емоційно. І також дуже-дуже важливо, що я просто обожнюю використання методів різних технік медитації, хто може дихальні вправи робити, хто може слухати заспокійливу музику, мантри. І ще, враховуючи, що інтелектуальна активність дуже низька і може визивати такий стрес, то бажано перед, якщо ви знаєте такий день, коли інтелектуальна активність в глибокому спаді, просто наперед сплануйте графік цього дня, щоб розвантажити свій мозок від важкої інтелектуальної праці. І виконуйте, наприклад, більш важливі завдання, ви виконуєте у першій половині дня, коли у вас є ще трошки більш запас фізичної енергії, і відкладайте менш важливі такі завдання на пізніше. Так що дуже, дуже, дуже обожнюю, дуже обожнюю цей календар ритмів, дуже обожнюю вивчати також наші енергії, наші впливи наших енергій, особливо на стрес, тому що, тому що стрес – це, напевно, він рухає нашим життям, від стресу залежить наш стан, наше здоров'я, наші фізичні показники, наші інтелектуальні показники, наше особисте життя, наше соціальне життя і взагалі повністю наше життя в цілому це залежить від нашого стресу. Тому, друзі, знижуємо стрес, хто як може, хто медитаціями, хто, хто прогулянками якимись, хто спілкуванням. І все-таки календар біоритмів потрібно враховувати, враховувати прогнози. Ну так, все, я вам дуже дякую за те, що заходите на мій канал.